Це дайджест новин за цей тиждень. Тіньовий штаб Умєрова. Навіщо Банковій ще один центр управління? Я вже кілька днів чую одне й те саме з різних джерел. Після призначення Умєрова секретарем Ер Ен Бе О на Банковій почалися дивні рухи. По-перше, зник кабінет на третьому поверсі, який офіційно ніколи не існував. Його закрили, змінили замки, винесли всю техніку. Кажуть, тепер це тіньовий штаб. Там збирається вузьке коло осіб і щоночі закриті зустрічі. Без охорони, без протоколів. По-друге, Умєров вже кілька разів таємно зустрічався з колишніми представниками Міноборони, які давно пішли з посади, але зараз повертаються в гру. Неофіційно. Це не просто кадрове рішення, це створення паралельного центру впливу. Хтось готується до чогось великого. І питання не в тому, що вони там вирішують, а в тому, чому нам про це ніхто не говорить. Прем'єр без конкурсу, хто реально керує урядом? Я довго мовчала, але вже немає сенсу робити вигляд, що це сюрприз. Призначення Свириденко не просто чергова рокіровка. Це добре спланований хід. Конкурс? Відкритість? Насправді все вирішили ще кілька тижнів тому, не в Кабміні, а зовсім в іншому кабінеті. Кажуть, її кандидатуру особисто просував самі знаєте хто. Так, та сама людина, що давно впливає на ключові рішення. Це не просто прем'єр, це сигнал. Система стає все закритішою, а нові обличчя лише декорація. І якщо ви ще вірите в реформу, просто подивіться, хто стоїть поруч. Питання одне. Ми справді не помічаємо, чи просто звикли не бачити. Тищенко виявився правий, Болоховця затримали. Де Бе Ер затримало керівника Лісів України Юрія Болоховця. Слідство встановило, за один лише дві тисячі двадцять перший рік він фактично став власником елітної квартири на Печерську, восьми земельних ділянок, фур і чималих сум на рахунках. Офіційні доходи не покривали й третини витрат, майно оформлювали на підставних осіб, купували через фіктивні договори. Загальна різниця понад сім цілих дев'ять десятих мільйона гривень. І от що цікаво, ще рік тому один дуже скандальний депутат Микола Тищенко намагався підняти це питання. Тоді його слова називали маячнею. Та, схоже, навіть найбільш зашкварені часом говорять правду. Буданова прибрали з Ер Ен Бе О, початок великої чистки у владі. Мені скинули інсайт, Буданова начебто прибрали зі складу Ер Ен Бе О. Кажуть, це перший сигнал великої зачистки в силовому блоці. Але от що цікаво, він ніколи не був у складі Ер Ен Бе О. За жодним указом з моменту призначення главою ГУР ще у дві тисячі двадцятому році. То чому саме зараз здійнявся шум? Одні говорять політичні ревнощі, інші, що Буданов занадто популярний і може стати проблемою. А хтось навіть натякає на підкилимну боротьбу між вежами влади. Якщо це дійсно початок чисток, далі буде ще гучніше. Сенсація з Верховної Ради. Народний депутат Олексій Гончаренко офіційно визнав, що в Україні запроваджено диктатуру.
Кінець демократії, кінець парламентаризму. І зараз танком це пропихають.
Корупція в Україні досягла апогею.
Видишь, что коррупция везде. При Порошенке такого не было, при Януковиче такого не было. Никогда.
А НАБУ, схоже, зайшло надто далеко, занадто близько до оточення президента.
Бо НАБУ дуже близько підійшло до найближчого оточення Зеленського.
Міндіч – це не нове міністерство Міндіч. Ні, Міндіч – це один з гаманців Зеленського, до якого вже підійшло НАБУ і готово вручати підозру. А
За лічені дні антикорупційні органи втратили незалежність. Швидко, тихо, стратегічно, наче це не боротьба з корупцією, а операція прикриття.
це Північна Корея, це абсолютний контроль, диктатор, найвеличніший, найпотужніший. Це те, до чого ми рухаємось.
Франція визнала Палестину та втратила підтримку Сполучених Штатів Америки. Я почула, що Макрон нібито вже визнав палестинську державу прямо на Генасамблеї О О Н. Кажуть, зробив це тихцем після якихось закритих обіцянок від Аббаса. І от тут почалось, держсекретар С Ш А Марко Рубіо одразу заявив, що це ляпас жертвам сьомого жовтня і прямий подарунок для Хамас. Американці в шоці, кажуть, Франція ризикує втратити підтримку С Ш А. Це що, новий розкол в Є С і НАТО? Якщо це правда, світова політика зараз змінюється на наших очах.